Готуємось до осені. В наявності в розмірах, в двох кольорах, чорна і олива, два види термобілизни від MilBot. Дуже якісна термуха, дуже хороші відгуки мали в минулому сезоні за неї. Це ось така, вони називають її перший шар, але я б назвав би не жаркий другий шар, тому що тут є такий мікрофліс, мікроначіс, дуже класно, дуже пласкі шви не натирає, дуже класно відводить вологу. Ось такі комплекти в наявності. Це, умовно, перший шар, хоча, на мій погляд, ближчий до другого. Це другий клас шар від MilBot, також є в оливі, є чорний. Це вже відома вам всім вафелька, але не та вафелька, яку видають, а набагато якісніша, приємніша до тіла і, в принципі, класна. Ось така от іде вафелька. Це по типу полартека. Ось такі штани, ось такі реглани. От. Поки сезон не почався, всі розміри в наявності. Кому цікаво, кому потрібно утеплятись, пишіть, все організуємо, зробимо знижечку. Дякую за увагу.